Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог вас бачить. Буття 16:13. Ти Бог видіння, бо сказала вона, чи й тут я дивилась на того, хто бачить мене. Злізай, твердо сказала моя подруга своєму сину, коли той виліз на церковну лавку і почав розмахувати руками. Я хочу, щоб пастор мене побачив, невинно відповів той. Якщо я не встану, він мене не побачить. Хоча стояння на лавках не заохочується в більшості церков, син моєї подруги мав рацію. Стояти і махати руками – це, безумовно, один зі способів бути поміченим і привернути увагу пастора. Коли ми намагаємося привернути увагу Бога, нам не потрібно турбуватися про те, щоб бути ним поміченими. Бог і так постійно бачить кожного з нас. Він той самий Бог, який з'явився Агарі, коли вона, мабуть, була в найгіршому, в найбільш самотньому та пригніченому стані у своєму житті. Сара віддала її Авраму, аби вона народила йому сина. Коли ж вона завагітніла, Аврам дозволив своїй дружині Сарі погано поводитись з Агар. І Сара гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. Рабиня-втікачка опинилася посеред пустелі самотньою, вагітною та нещасною. Але в розпал її відчаю Бог милостиво послав до неї ангела, який сказав їй, що прислухавсь Господь до твоєї недолі. А вона відповіла: «Ти Бог видіння». Яке усвідомлення! Особливо посеред пустелі. Бог побачив Агар і змилосердився над нею. І незалежно від того, наскільки важкими є ваші обставини, Він бачить і вас. З якими пустельними ситуаціями ви стикаєтесь? Як усвідомлення того, що Бог вас бачить, допомагає вам іти далі? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що Ти мене бачиш. Я знаю, що Ти зі мною навіть у найважчі часи. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».